Керниця. Цій керниці більше 100 років. Порівняно з керницями вона не стара керниця. Коло цієї керниці немає жолоба, що вже говорить про те, що не було дуже скрутно з відрами. Вже пригонили худобу до керниці, в'язали десь не близько коло керниці, метрів 15, і відси носили, напували воду, худобу. Да. Десь у 70-м, 75-м, 80, так, десь в 75-м році була дуже велика злива. От, керниця була, заход був з цієї сторони. О, тут о. Керниця була розвернута тако, і скакали, один сход був туди. Коли злива йшла, вода не вмістилася в цю вулицю, ця вулиця йде до річки, от відчинило тут ворота, нанесло сюди каміння, і попала вода до керниці. І пішла вода грязна у керницю. Потім рішили, це вже я набив каміння і підняли керницю на метр. Тут навіть якщо придивитися, керниця кругла, а коли ми вже мурували, то мурували квадрат. От, і тут метр квадратний, ця квадратна керниця, її підняли, і вода вже яка розливалася, стікала від керниці. Оце таке знаю. І туди був помурований цей мур. О, туди замурували. Тут трошки було цементу, зробили горбочок, а сюди не стало. І так воно до сих пір.